Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну, сьогодні буде багато всякого, по останнім новинам і не тільки. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Таке просять подивитись. Ось у жовтні буде аж 4 комети пролітати. 2 комети навіть одночасно буде на небі. Це десь з 20 по 23 жовтня. От просять подивитись, що це принесе загалом, ну, Україні і планеті загалом. То що, як відомо, коли комети пролітають, то зазвичай все-таки щось стається. Є й легендарні комети, як там комета Галея, наприклад. І так далі. Ну, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що буде відбуватись ось до кінця жовтня цього року. Якось будуть пролітати комети. Будемо бачити аж дві комети відразу на небі. Що це взагалі для планети несе? Покажіть мені. Скажу вам правду. Пуста руна. Ну, чи це знак, то да, правда. Он зразу вищі сили впало. Уня перевернута. Знак поганий. Райдо перевернута. Далі ж. Торісас перевернутий. І. Ага. Ну, таке собі. Гаразд, що в нас тут? Пуста руна, Вуня перевернута, Райдо перевернутий, Торісас перевернутий, Перт перевернутий, Іса. Майже весь розклад перевернутий, крім незворотніх рун. А відкриває розклад пуста руна. Чи це можна сприймати як знак? Да, 100%. Ось вам вищі сили зразу і впали. Але знак дурний, Вуня перевернута. Дурний знак, явно, якісь сумні події будуть в цей період. Невеселі ні разу. Ну, чи будуть проблеми зі світлом? Ну, якщо для України, ну, напевно, да. В світовому масштабі навряд. Ось, до речі, глобальний збій сервісів всяких був. Там і YouTube постраждав, і Zoom, і багато інших сервісів. Щось із транспортом не все гаразд буде. Щось із транспортом, може якась катастрофа бути. Ось. Ну, щось таке значне, раз це показують. Ну, проблеми з інтернетом. Ну, загалом може бути, да. Ну, воно вже відігралось в такому випадку. Ось агресія йде, да? Якісь агресивні дії, но руна перевернута. Тобто це не війна, це просто якась агресія. Ну, там у Ізраїля було знов з Хамасом, так, от. Може бути продовження, може і щось друге бути. Якийсь іще, до речі.
Теракт якийсь може бути, от якраз оці от дати, поки будуть комети. Ну, плюс-мінус, день в день не рахуйте, у рун все одно своє сприйняття часу. Тобто це десь 20-24 жовтня, десь такий проміжок. Ну, плюс-мінус. Далі. Ось щось по фінансам буде на ринках, на фінансових, може криптовалюти зачепити, можуть і фінансові ринки полетіти. Так само. Щось там не все гаразд буде. Ну як полетіти? Добре, це не обвал ринку, ну якесь падіння буде. Ну, давайте так скажемо. Ну, а це вже мене закрили. Все, далі лізти не треба. Значить, щось буде таке. Ну, таке, знак насправді нехороший. Поганий, я б навіть сказав, знак. Що для України, якщо читати, що для світу загалом. Ну, я за планету питав. Якби Україна частина планети, правда? І земна ось довкола України не обертається. Ось, ну тому таке. Чи знак, да, знак. Пишуть, що таке де дуже рідко буває, щоб аж дві комети одночасно. Щось там раз на 1300 років нібито. Ну, це так пишуть, я не перевіряв, не знаю. А, як то кажуть, повірю на слово. Ну, але чи знак, да. Поганий. Ну, з такої ноти розклад починається. Не дуже. Ну, далі цікавіше буде. Веселіше я вам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Там нібито фото дітей Путіна з'явилося. Ну, це ще було вже десь тиждень тому, а в мене все ніяк руки не доходили перевірити. Ну, от хочу подивитись. Це Іван і Володимир Спірідонови. Ну, це таке у них прізвище. Ну, давайте подивимося, чи справді це діти Путіна. Хтось скаже, що діти відповідальність за батьків не несуть. Ну, з точки зору вищих сил, то не зовсім так. Тут навіть якщо ви візьмете Біблію, ту саму почитаєте, та й знаючи, як карма працює, то діти ще й як відповідають за діяння батьків. Ну, ось зараз я на фото цих хлопчиків дивлюся. Фото давнє, ну не суть. Для питання підійде, для діагностики. А питання, ну яке питання? Це дійсно кровні діти Путіна, скажімо так. Він дійсно їх батько? Я думаю, це багатьох цікавить. Бо може це і фейк буде, як знати. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то ці от діти Іван Спірідонов і Володимир Спірідонов, це справді діти Володимира Путіна? Покажіть мені, скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Отав перевернутий. Тейвас. Якого із Путіних? Дас. Вунья.
Та як так? По Інгузу. Ніби дано і ніби не зовсім. Гаразд, що у нас тут? Наутіс перевернутий, ото перевернутий, Тейвас, Дагас, Вуньо, пряма, Феху, Інгус. Ну, Інгус, гаразд, Інгус дітей показує. Ну, ото, руна батьківства перевернута. Якого із Путіних зразу питання? Тут якась маніпуляція присутня. Щось там маніпуляція присутня в плані батьківства, зокрема, по Тейвазу. Ну, тут ніби як інший якийсь чоловік падає, конкретно на цих двох. Ну ось, да, радість, гроші, гроші, діти, діти за гроші. Сурогатне материнство чи що? Чи взагалі штучне запліднення? Ну, гроші і ось Інгус, руна дитини, руна, яка запліднення покаже. Типу, щось тут, ну не зовсім воно виглядає, як вони його діти. А Путіна якого із Путіних, знов таки, да? А ось. Цікаво. Історія мутна. Так, гаразд, дякую за відповідь. Гаразд, давайте по-другому запитаємо. По батьківству не захотіли відповісти. Добре. Ну, гаразд, давайте б за гени запитаємо. Ось так, хитро. Гаразд. У цих дітей, ось, Володимира і Івана Спірідонових, гени Володимира Путіна є? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ейос. Старуна. Голова почала тріщати, вони ще й обколдовані непогано. Ну ось, Альгіс перевернутий. Соло, ага. Ансус. І як це? Все одно тут щось не то. Ейос. Ну, сам факт того, що вони ось обколдовані, і доволі непогано, що аж у мене голова почала тріщати, це вже набагато що натякає, да? Ну, Соло, типу щось є, гени Путіна там є, правда. По Ансусу перевернутому. Все одно щось не то. Ну, якось чи частково, ну ні, ну зрозуміло, що гени там і Путіна, і ще якоїсь жінки, да, яка їх народила, зрозуміло. Но все одно тут щось не то. Ну, або це так морок на мене впливає, що аж збиває діагностику. Або, бо обколдовані вони там точно. А знов таки гроші, ну частково якось, по Евазу.
А ну гаразд. Ну, обколдовані. Тяжко діагностувати, голова болить. Добре, не полізу я туди сильно, воно того не варте. Є більш цікаві питання. Ну, сам факт того, що вони там обколдовані, ну, натяка на думки. Все-таки щось від Путіна там є. Наскільки він прям єдиний їхній батько, це питання. Но діло нечисте. Диму без вогню в даному випадку не буває. Так, давайте далі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке ось просили подивитись в інстаграмі, до речі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я інстаграм завів. Санітарна зона в Чернігівщині та Сумщині. Нібито РФ хоче таке створити. Заява була, до речі, від нашого гуру. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. А ну покажіть мені, будь ласка, ось нібито Росія хоче так звану санітарну зону створити в Чернігівщині та на Сумщині. Ну, покажіть мені, будь ласка, правдива ця інформація? Покажіть. Скажіть вам правду. Альгіс. Старуна, ага. Ансус, ну. Хотеть не вредно, як то кажуть. Феху перевернуто. Лагус, далі ж. Ну і фінал якось цього. Пейвз, ну. Дивіться, що у нас тут? Альгіс, Пустаруна, Ансус, Феху перевернута, Лагус, Отал перевернутий, Ейвас. Угу. Ну, правда, ось оце от та зона йде. Типу, да, правда. Хотілки у них непомірні, ось вони ще досі якісь плани не устаткували. Але в контексті правда-неправда, Ансус завжди правду покаже. Так що да, правда хочуть. Но у них на то немає сил. Думка у них той бік працює. Отал, ну, втрата територій, да, щось вони захопили в Сумській області, ну, в Чернігівській ні, вони і просто кошмарять, да? А і по Ейвазу. Не вдасться їм це загалом. Ейваз, по-перше, що за труднощі показує, по-друге, що затримку. Ну, тобто, да, в Сумській області вони щось окупували, зовсім небагато, ну тим не менш. В Чернігівській області, на щастя, нічого нема. Просто кошмарять і ось руйнують. Плани, типу, є нібито для захисту себе. Нібито. Ну, самі ми все розуміємо, да? Бред. Ну, але да, в даному випадку інформація підтвердилась, правда. Но сил у них на то нема, щоб це зробити. Хіба що то дійсно закошмарити прикордонні території, щоб люди самі звідти поутікали. Хіба що так. Прям якоїсь там сухопутної операції або що нема в них таких сил. У них зараз сили на друге задіяні зовсім. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка. А, таке просить подивитися. Путін нібито заявив, що якщо йому віддадуть повністю Донеччину, то він віддасть нам якісь окуповані території. Просить подивитись, чи правдива ця заява. Ну, давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то це правдива заява, правдива інформація, що Путін віддасть нам якісь окуповані території, якщо ми йому повністю віддамо Донецьку область. Покажіть мені. Скажемо правду. Пуста руна. Ну, вже цікаво, раз та пуста руна відкриває розклад. Турісас, далі, Аліс перевернутий. Райда. Кану, ну, куди ж без того? Погано, і що? <laughs> Ясно. Да. Як тут зразу Ансус перевернутий не випав? Ну добре, без нього ясно. Що у нас тут? Пуста руна, Турісас, Аліс перевернутий, Райдо, Кану перевернута, Манна, Зото перевернутий. Дивіться. Пуста руна. Чув дзвін, да не знаю, де він. Щось невизначеність ситуації тут є, щось тут не все гладко зразу. А ось вам війна, ось вам бойові дії. Знов таки рух задля досягнення своїх цілей. А некомфортно йому, страшно йому і так далі. А по райду. Мир би, до речі, це не принесло, що я вам можу зразу сказати, бо Аліс так само показує мир. Бачите, руна перевернута. Він би все одно поліз далі. Ось обман. Руна, ось обман, ось він сам. Ну, той, хто зараз Путіна відіграє, да? Ось обман вам іде. Хитрий план підступний, ось він сам і потав перевернутом. Ну, до речі, зверніть увагу, ось нібито Путін, а влади в нього нема. Знов таки, які із Путіних. Угу. Отож. Ну, в котрий раз повторюсь, Росії вірити, себе не поважати. От тут те саме. Обман. Нічого б нам не віддали, мир би це не принесло і полізли б вони далі все одно. От і все. Хтось сумнівався, я думаю, не дуже. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Тут веселі вже питання починаються. А то сьогодні щось бліц такий якийсь, по похмурих тонах. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись, чи Трамп там не надумає нас зупинити в плані ударів по російським НПЗ, по нафті їхній. Давайте запитаємо. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то Трамп Чи надумає Трамп взагалі зупинити якось, обмежити Україну в плані ударів по нафтопереробним заводам російським? Покажіть мені. Скажу вам правду. Знову пуста руна, да, подивіться. Вуня перевернута. Інгус. Наутіс. Гебо. Ото. І. Ага. Цікаво. Що в нас тут? Пуста руна, Вуня перевернута, Інгус, Наутіс, Гебо, Отал, Лагус, прямий. Ну ось обмеження впали, правда, може. Ну, спереду пуста руна. Трамп — це людина-флюгер. Куди вітер подув, туди він і повернувся. Ось те саме. Ну, тобто, невизначені ситуації, може бути по-різному. Сумні емоції він нам принесе, якісь заяви нехороші з його боку будуть, правда. Оце і є достаток російський, оце і нафта їхня і так далі, і газ. Ось ідуть обмеження. Чого? Гебо Отал. Трамп ніби може дійсно якесь обмеження нам зробити. З чим буде пов'язано? А з перемовинами. Що, типу, ну, поки не бийте, діло до перемовин іде. В такому плані. Це не йде, як то, що він нас наглухо й назавжди обмежить. Ось іде, ну, маніпуляція, вплив з боку Трампа, обмеження. Чого? Бо йдуть перемовини з ким? І з владою. Ну, це наша влада. Зрозуміло, то дасть сигнал нашій владі. Да. І ось Лагус, ну що, ну правильний хід думки показує. Мало то нафта якраз російська. Типу, не бийте поки перемовини йдуть. В цьому плані. Може бути таке. Ну, знов таки, не обов'язково того, що пуста руна відкриває розклад. А раз так, то тут, знаєте, 50 на 50 ситуація може помінятись. Ну, в той же час, коли пуста руна Наутіс падає, то це все-таки в сторону того, що таки будуть такі обмеження все-таки, якщо так. Но тут не йде, що це прям супер жорстко буде, і це буде обґрунтовано тим, що ось діло йде до перемовин, не зривайте перемовини, типа в цьому плані. Отак от. Це не зараз буде, якщо так. Ну, як видно, і продовжують заводи горіти нафтові, так що, в принципі, все гарно, як і має бути. Мало того, навіть у Румунії і у Венгрії нафтопереробні заводи чогось то раптом загорілись, які переробляють російську нафту. А хто ж це зробив? Ну, але дивитися цього не буду.
Ну і давайте наостанок таке. Просять подивитись, чи насувається на Росію якась велика катастрофа, трагедія, можливо, якесь природнє лихо, що їм стане не до війни з нами. Ну, давайте подивимось. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи насувається на Росію якась катастрофа, трагедія, природне лихо якесь велике, що їм стане не до війни в Україні? Покажіть мені. Скажу вам правду. Канон. Тейвас перевернутий. Вуньо перевернута. Гебо. Ото, далі. Хагалас. І. Єра. Ух ти! Ух ти! А це гарний розклад, мені подобається. Що у нас тут? Кано, Тейвас перевернутий, Вуньо перевернута, Гебо, Отал, Хагалас, Єра. Тут і катастрофа буде, тут і заворушки в Росії будуть, і природні лиха будуть, все разом, одним словом. Ну, зрозуміло, що це не в один момент відбудеться. А зразу Єра, повільна руна. Тобто чекати, що це прям завтра відбудеться, ну, на жаль, ні. Но те, що показали, прям дуже радує око, як то кажуть. Дивіться, ну, удари по Росії сильні, потужні, горітиме вона буде гарно. Це один момент. Далі, всередині ось якесь недовольство почнеться, якісь там бунти, протести, оце от все. Правда, є ось таке. Далі. Ну, на перемовини, до речі, під перемовини так само російський плебс не сильно буде задоволений, коли почнуться перемовини з Україною. А вони почнуться. Ось, бачите? І що таке? Загалом удар по владі ось тут іде. А оце от показує якесь природне лихо. Прям по Хагалазу, ви знаєте, це щось має бути прям, ну прям гарне, масштабне. От. Так що, мало того, це так само якісь революції по Хагалазу йдуть, внутрішні конфлікти, там, війни в тому числі і так далі. Ну тут воно більше йде як внутрішній конфлікт. Удар по владі. Якесь непопулярне рішення з боку влади, яке виведе російський той болотний народ на вулиці. Цікаво. Ну, но знов таки тут доведеться почекати, це не завтра буде. На жаль. Але, знаєте, гарно, гарно, прям так показали рясненько, правда. Ну, чекаємо. Що тут скажеш, що їм стане не до війни з Україною? Ну, по такому розкладу, правда, стане трошки не до війни. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну і наостанок давайте таке подивимось. В Карпатах чергове зафіксували рідкісне атмосферне явище – Брокенський привид. Чи це знак, мене питають, чи не знак? Ну, давайте. Не кожне прям атмосферне явище можна як знак сприймати, ну але давайте перевіримо. Ось зараз дивлюсь на фото, дійсно, явище доволі цікаве. Ну, красиве, в принципі. Гаразд, а ну покажіть мені, будь ласка, ось в Карпатах знову вже в котрий раз зафіксували таке цікаве атмосферне явище, як Брокенський привид. Ну, чи це якийсь знак для України? Покажіть. Якщо так, то який? Скажу вам правду. Єра. Ага. Лагус перевернутий. Перт. Іса. Урус перевернутий. Ну і фінал який? Інгус. Ну, прям жодної руни, яка б знак тут показала, тут нема. Хоч явище й рідкісне, але тут показали цікаво. Що у нас тут? Єра, Лагус перевернутий, Перт, Іса, Урус перевернутий, Тейваз, Інгус. Ну дивіться, Єра природу показує, природні процеси. Мало то це повторювані події. Да це ж було вже. Ну, по Лагузу перевернутому. До речі, тут ще якийсь елемент маніпуляції присутній, тому що по Лагузу перевернутому така інформація йде. Цікаво. Ну, може, явище там і було, окей. <laughs> Я в Карпатах не був, я це не знімав, я це не бачив. Ну, але показують, що там не все так гладко. Ну, ось, да, вам витік інформації йде по Перту, як розкриття якоїсь таємниці. Ну, знов таки, якого роду інформація, по Лагузу перевернутому. Щось цікаве. А все одно ми не все бачимо. Ну да, воно відбувається, воно не так часто відбувається, но ну, не йде воно як знак. Ага, ось знов таки Урус Тейвас. Ну, бажання у того, хто це все зафоткав, засняв, бажання про себе заявити, бажання це все діло показати, в тому числі, тому що це прям активна дія йде, цілеспрямована. От. Ну і по Інгузу, що ось достаток на кону, як такий. Інгус, ну тобто, ось цілеспрямована дія, щоб що, щоб отримати гроші. Ну тобто, хто цю інформацію поширив, хто ці там знімки поробив, ось у нього яка задача стоїть і куди у нього активність направлена. Це по-перше. По-друге, Інгус так само показує природу. Оцініть. Ось руна, яка показує природу і природні процеси. Ось руна, яка показує природу і природні процеси. Рун, які б показували прям знак, тут нема. Ні в прямому вигляді, ні в перевернутому. Ну тобто, знак, да я б не сказав, що це знак. Да, природнє явище, да, рідкісне. Ну, але ну, не несе воно чогось такого.
Якби це справді знак був, то показав би по-другому. От, наприклад, як за комети. На, зразу пуста руна. От вам вищі сили. Оце справді як знак іде. Комети, зокрема, що аж дві зразу. А тут, ну, нема тут такого. Отак, от такі от сьогодні розклади. Ну що, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ну що, може ще якусь маленьку корекцію зробити? А давайте. Давайте кому? Кремлівському тому вурдалаку зробимо, да? Чи його армії краще? Давайте армії зробимо щось гарне. Кремлівській армії, там покійнички у них є, ось Єра, Лагус перевернутий, вже дуже гарно лягло. Давайте, ще їм побажаємо, ще більше. Так, давайте. Що ми зробимо? Єра, Лагус перевернутий. Хтось до Кобзона піде. Да? Давайте якусь шишку військову відправимо до Кобзона. Маннас перевернутий, Отал перевернутий, Тейвас перевернутий. Можна якогось спецслужбіста чи ФСБшника. Туди же. Далі, що ми їм зробимо? Давайте їм ще зробимо що? Проблеми з ресурсом давайте їм зробимо. По перту перевернутому Хагалас. Отак от. Або знищенням чогось дуже цінного може відігратися, або взагалі проблемами з ресурсом. Отож, що в нас тут? Якийсь суперелітний, супертоповий покійничок при владі. Бажано, щоб це якийсь військовий чи силовик був. Да? Щоб у них ось біда з ресурсом була, з забезпеченням. Ну і щоб Хагалас по ним частіше прилітав. Це знищення складів, загалом біда з забезпеченням, як така башта, одним словом, щоб їм прийшла російській армії. Гарно, прекрасно, хай набуває ваги. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!